Що станеться неочікувано для вас? Що станеться неочікувано? Знаєте, тут ніби ви довгий час намагались з кимось навести мости, да? З кимось помиритись, з кимось бути в гарних стосунках. Ну, не виходило. І ви так пробували, і так пробували. Тут ви вирішили, та ну його в баню, піду іншою дорогою, піду до інших людей, іншими шляхами. Ось так. Надоїдає вам. Чистите своє таке оточення. Дуже багато зараз розкладів про це випадає, що люди чистять прям своє оточення від непотрібних людей. Відкриваються нові можливості перед вами. Те, куди ви вкладали сили, де ви дуже старались знайти якийсь компроміс, <clears throat> з кимось домовитись, можливо, навіть з собою, зі своєю совістю, да? Просто там ходите на роботу, яку не любите, і намагаєтесь себе вговорити, що так треба. Ви перестанете цим займатися, ви перестанете себе вмовляти з кимось або в якійсь ситуації поводити себе дуже мирно і так дуже компромісно. Вам це надоїсть. Ви захочете для себе нового життя, жити по-новому, відкривати нові можливості, нові двері, і це обов'язково у вас вийде.